Є новина, друзі. Зухвалий злочин у Львові. Дослухайте до кінця. Хто читає телеграм-канал, вже бачив, що вбили Парубія. Це колишній голова Верховної Ради, ну, якого практично всі знають. Зухвале вбивство, сім пострілів. Поки що є інформація про сім гільз. Показове вбивство, нібито вчинив його кур'єр Глово. Ну, не кур'єр, а людина, яка прикидалась кур'єром Глово, під'їхав зухвало, там, зробив свою справу чорну, забрав зброю і поїхав з місця злочину. Це прямо відбулося на вулиці в центрі міста Львова. Вже є реакція якби президента, вже йому доповідав міністр внутрішніх справ, генпрокурор. І, я так розумію, відбувається розслідування і пошук ймовірного злочинця. Хто такий Парубій? Парубій – це людина, яка була практично у всіх партіях. Ну, Батьківщина, Наша Україна, Євросолідарність. Зараз він пов'язаний, ну, в більшості з Порошенка. Я так розумію, по фотографіям в інтернеті видно, що він якби приходив на заходи саме партії Є С Порошенка і підтримував там людей, яких підтримує Порошенко, його партія. Він вів такий, знаєте, тихий спосіб життя якби під час війни. І після того, як перестав бути депутатом, не було там галасливих заяв від нього. Ну, тобто такий затишений чоловік займався, як би кажуть, своїми справами. Одна дуже важлива деталь: він був комендантом Майдану. Ну, це могли йому і росіяни не пробачити, коменданта Майдану, і могли його звідти пам'ятати, тому що він на Майдані дійсно відіграв важливу роль. Стежимо за подіями, тому що версій поки що немає. Видумувати ми їх однозначно не будемо. Треба почекати, що напише і розкаже нам поліція. Далі будемо аналізувати. Напишіть свою думку по цьому злочину, лайк, репост, підписка. Ну і в Телеграмі швидко виходить і оновлюється інформація. Підписуйтесь в шапці профіля.